Вільнонароджені Божественні Душі. Батьки з інвалідним духовним розвитком. Це відображення нас самих. Боротьба за них іде вже. Попросити, щоб помістили вас в енергетичні кокони. Мене звати Лучі Сазар. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Сьогодні у нас в гостях світлячок Manada. Вона розповість нам про розмову із власним вищим Я та інформацію, отриману від нього. Інформацію на тему діток з особливостями розвитку. Manada поділиться практикою для батьків, які мають таких діток.
Вітаю всіх на каналі Мій Всесвіт Світло. Моє духовне ім'я Manada. Зустрілася з моїм вищим я. У нас відбулася дуже довга розмова щодо діток з особливостями і системними ярликами на цих дітках, і що стало причиною того, що вони такі, які є. Пояснили те, що наші дітки – це відображення нас самих. Хтось відпрацьовує карму, хтось настільки із закритим серцем, як би це неприємно не звучало, з інвалідним духовним розвитком. Це відноситься в основному до батьків, які винять Бога, всіх і все, але не хочуть прокидатися і працювати над собою. Когось дітки з надприродними здібностями, але системою правління вони інші, які не відповідають установленим стандартам. І на них вішають ярлик, ну, не відповідає, отже, хворий. Багато діток з геніальними здібностями. Але в чому різниця між дитинкою, яка в п'ять-шість років розв'язує математичні задачі на рівні випускників, від дитини, яка бачить світ на тонкому плані? Різниця лише в сприйнятті. І якщо по стандартам системи дитина інша, так би мовити, система їх блокує або взагалі закривають у лікарні.
Вношу уточнення, це не відноситься до діток, в яких поселилися якісь сутності низьких вібрацій або ще хтось. Це індивідуально треба розбиратися. Ну, скоріше за все, що б там не було, це карма. Повертаючись до діток з особливостями, тобто змушувати цих діток, залучувати те, що вони від свого створення просто не розуміють. Ну, це для них, ну, неосяжно. Це являється посяганням на волю душі. Просили також передати, не змушуйте своїх дітей робити те, що їм не до душі. Ну, звісно, виховання і самообслуговування до цього не відноситься, але все ж. Світ дуже змінюється. Чим більше мам, батьків будуть казати таким системам «ні», що вони насильно склоняють своїх дітей до того чи іншого, тим швидше така система розпадеться. Знаю, можливо, Ютубі заблокує це інтерв'ю, але система освіти зміниться. Дуже. З часом будуть враховувати потреби душі, тому що діти – це майбутнє. Бережіть своїх дітей, бо боротьба за них вже йде. Нам треба лише запам'ятати, що ми вільно народжені божественні душі на планеті Земля, і ми маємо право на свободу волі. Отже, ніхто і ніщо з будь-якого часу і простору не мають права посягатися на нашу волю і цілісність. Передали таку невеличку практику, щоб не було сісти, створити намір і звернутися, ну, хто з якими божественними енергіями співпрацює, до своїх янголів-охоронців, архангелів. Хтось може звернутися до духів роду свого, ну, з тими енергіями, які вам відкликаються. Попросити синхронізуватися з цими енергіями і попросити у них захисту, щоб вони помістили в енергетичні кокони вас і ваше дитя. Попросити захищати ваші фізичні тіла, ваші тонкі тіла від будь-яких посягань третіх лиць чи системи рабства. І так буде складатися, що ніхто не зможе вас до чогось змушувати проти вашої волі. Миру всім!
Поки записувала оце на диктофон, в голові побачила дівчинку, стрижка каре, десь їй шість-сім років, і мама над нею стоїть і гарчить на неї, щоб вона писала. А вона сидить, вона поняття не має, що від неї хочуть. Фух, я, я не знаю, можливо, це важливо, може, якась мама прослухає це повідомлення. Ну, не, не то, дитиня, дитина не розуміє, що від неї хочуть. Ну, це дитинку оцю, що побачила, не знаю, вона бідолаха сидить, така трохи якась перелякана, вона не розуміє, що мама від неї хоче. Вона наче дивиться на оті, я бачу, якісь буковки її учать писати. Тобто, навірно, школа требує, і мама намагається щось з цієї дитини видавити. А вона сидить така, темно-каштанові волоси, худенька така <laughs> маленька, сидить на тому стільчику і не пойме, що від неї хочуть.
На нашому каналі ви можете подивитися картину Манади «Україна – переможець». А якщо захочете придбати картину, напишіть про це Манаді. Посилання на два відео з картиною, а також контакти художниці знайдете в інформації під даним відео.